Ну що, друзі, всім привіт! Це я, Неомастер, і сьогодні ми будемо грати у Spintires, так як у голосуванні виграв іменно Чорнобиль, тому будемо зніматись, знімати його подорож по ньому. І так, друзі, давайте я вам покажу парочку таких прикладів. От, допустим, візьмемо ми ось цього зіла. Давайте. І ось. Давайте його заведемо. У мене системні звуки вони будуть, у вас ні. Тому, щоб вони мене не глушили, буде ось так. Ой-ой-ой. Як же ми заводимося. Давайте перший тест відразу. І він просто глохне. Ой, не глохне. Він просто застрягає. І от навіть диференціал йому не допомагає. Ну, друзі, тут уже понятно. Зрозуміло, що ось такі машини, вони у нас на тестах не будуть, тому що, ну, вони відразу ж проваляться. Давайте спочатку протестуємо ось такого КамАЗа. Будемо зразу з козирів починати. Ось так ми стартанули. І ось, друзі, він просто, ну, він їде. Давайте ще. А, я навіть повний привід не вмікнув. Давайте поправимо це. От без повного він теж нормально, гарно їде. Але з повним краще е- і ще менше часу займає. Тому давайте навіть по козирям зразу проходитись. Ось цей КамАЗ я тестував, ну він їде нормально. Він їде прекрасно. Ось. Ну да, не, о, лівої сторони йому не хватає. Ось. Плюс я ще наїхав на камінь. Ось, дивіться. Ну, це взагалі нормально. Він е, для свого їде нормально. Не знаю, чому він тут буксує. Напевно, із-за того, що я якось не так поїхав. Ще складніший маршрут вибрав.
Давайте прямо на максималках поїдемо. Ось так. Радіація. Давайте наліво звернемо кудись. Ой-ой. Уже урон. Уже урон. Куди їхати? Ого. Шість урону. Тихо, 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 тихо. Тихо. Керування. З керуванням проблеми. Ось так. Давайте включаємо першу. Ну і поїхали. Просто на максималках. На п'ятій передачі. Ось передача п'ять. Їдем, їдем. Ой-ой. Оце ми, звичайно, ниряємо. В калюжі, все. Давайте ось так і залишимо його. Ось цій передачі. Щоб воно нормально їхало. Може, підтюнінгуємося в гаражі. Давайте. Виїжджаємо. Давай п'яту передачу. О, є. П'ята передача тут. Ні. Ми її загубили. Все, друга. Друга пре. Перша. Ну ні, якщо першу, то її отаку першу. Вона краще їде. Угу. Краще. Давайте його ось так потягнемо. Ой-ой. Давайте. Керування. Ось так. Все. Відміняємо. Їдь, давай. А, повного приводу нема. Зараз буде. М-м, гараж недоступний. Угу. Тобто, ну, тобто мені потрібно з грузом з усім приїхати сюди. Нормально вони хочуть. Ай-яй. Ну, давайте по рейкам поїдемо. А чого і ні? Тут ще вагон якийсь є. Ой-ой. Від диференціалу просто урон. Взяли, отримали.
Давайте. Отут, ось тут давайте точка. Точка розвідана. Все, направляємось туди. Добре, ось цю машину ми, точ-, точніше, ось цю вантажівку ми протестували. Давайте тепер, давайте тепер протестуємо ось такого зільчика, де він. До речі, оці машинки ми будемо тестувати в слідуючому випуску, так що чекайте. Ой-ой, знову карта відкрилась. Ой, якось довго він запускається. Опа. Далі повний привід включимо. І прямо сюди. Ну ні, ну він їде краще. Або десь так само. Може, це я просто не туди трохи заїхав. Ну, кам... він от краще їде, ніж КамАЗ. Я з вами погоджусь. Ну ось туди йте, без диференціалу він проїде чи ні. Так як КамАЗ ось, трохи на камінь наїдем. Якщо це вийде, звичайно. Ось виходить, наїжджаємо і... Давай, справишся без диференціалу. Докажи. Ні, не докаже. Все-таки не справиться, не справився. Але, ну, він їде дуже добре. Прям дуже. Ой-ой-ой. Чого він так шліфує от? У мене звук є, і у мене прям, ну... От давайте, ну, вперед поїдемо. Прям вперед. От вперед ми ще не їздили. А в слідуючих серіях ми з'їздимо туди, коли, ну, куди сьогодні не поїхали. От отут ми звертаємо направо, і от те, що справа, ви прям маєте побачити. Дивіться, отут ось горить світло. От. Як ви думаєте, в Чорнобилі повинно бути світло? Воно взагалі як може горіти світло, якщо тут радіація? Добре. Spintires нам, звичайно, це не скаже. Але, ну, може, для нашого комфорту це зроблено. Хто його знає.
Але ось дивіться, оце реально для нашого комфорту. Дивіться. Просто тут є заправка, яка, ну, робить просто, вона заправляє машини. Давайте ще сюди ось вперед поїдемо. Ось стоп-контроль. Ну, а ми поїхали на стоп-контроль. Ні. Ой-ой-ой. Ну, ну, логічно. Добре, друзі. Я думаю, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, і, звичайно, друга серія ще насиченіша буде. Тому чекайте другу серію, там, де ми іще кудись поїдемо. Порозслідуємо це все. І знайдемо якісь пасхалочки, оце все. Ну, а вам я бажаю удачі. Всім дякую за перегляд. Ну і всім пока. Пока-пока.